Що зробили Адам і Єва після цього, як согрішили? Перше заховалися, а потім ще.
Пішли з раю.
Одне на одного.
Прошу?
Пішли з раю.
То, що вони зробили з раю? Але що зробили зараз, як ховалися?
Одягнувся.
Так. Одягнулись. Там е, просто вони пізнали свою наготу і хотіли її приховати. Куди виліз цей е, начальник е, митниці Закхей?
Знайшов болоті.
На дерево. Що він там хотів зробити?
Ісуса.
Ну, побачити, але чого не стояв на, на дорозі? То, то ж малий був, але він там е, на цьому деревищі що знайшов?
Малий.
Чудове сховище. Він приховався. Знаєте, воно би так, так і, ну так щиро від душі сказати, і не личило би начальникові стояти рядом з цією біднотою. Не личить. Він має мати або мали би зробити там підвищене місце для начальника, або йому там взагалі не місце. То вже він не проста людина, він хтось, особистість. Він інший, як всі ті. І тоді краще приховатись листям дерева, бо все рівно бажання є щось подивитися, щось відчути, знати, здобути інформацію чи якийсь досвід. Цікаво, але так, що нібито, нібито так. І так, і ні. Я не рядом з ними. І ти там стояв з ними. Ні. Я не стояв. Я приховався. Я був окремо від усіх.
Дорогі, і тепер запитання. Чи є щось в твоєму житті, чи в історії твого життя, за що ти можеш сказати, а я інший від усіх? Ми всі нібито одинакові, але у мене не така ситуація. Я не такий. Я хотів би, хотів би, но мене щось не пускає, мене що, мені щось не дозволяє, а мені, мене щось взагалі тормозить від цього, щоб я став, став як просто людина з віч на віч Ісусові як Спасителеві. Ну, знаєте, якраз це Євангеліє відкриває таку правду, що кожен з нас має цей певний тормоз. Кожний з нас потім шукає десь своє сховище, бо я не такий. Так всім би, цим всім би получилося, бо ви, вони, а у мене, у мене щось, якась чуть-чуть інша проблема. Не цей стан здоров'я, не ця матеріальна ситуація, чи у мене інша робота, у мене інші умови, у мене все чуть-чуть інше, і тоді, так вибач, Ісусе, я подивлюсь так збоку, але я не можу. У мене інші привички, у мене і слабості, і гріхи не такі, як усіх. У мене щось, вибач, Ісусе, бо я краще приховаюсь. І так як вчора ми святкували святого Симеона е, старця і Анни старенької. Просто двоє старих людей, які окремо, але вони посвятили своє життя Богові, щоб бути з Богом.
Вони рішили в своєму, своїй душі, в своєму середовищі, так, хочемо побачити спасіння, яке приносить Бог. Спасіння, цей порятунок, який може здійснити Бог. Я хочу побачити, що ти, Боже, можеш зробити. Я хочу побачити, тому я іду з віч на віч до тебе. І дійсно не ховаються ні за свій вік, ні за стан здоров'я, ні за, ні за що, бо на першому місці вони роблять цей, це посвяту для Бога, щоб бути з Богом. Я не говорю, що е, хто не прийде на службу Божу, то вже не є з Богом. Стоп. Посвятити багато часу для Бога можна і потрібно вдома. Читати Слово Боже, читати молитви, вервички, чи просто бути, перебувати з Богом, спрямувати свою увагу на Нього, стояти перед Ним і посвятити Йому усе, віддати. Просто не ховатись за телевізор, не ховати за когось чи за щось. Дерево, на якому Захей. А Ісус приходить прямо під це дерево і називає його ім'я. Прихований Захею, швидко злізай. Я сьогодні маю бути в твоєму домі. Бачите, і ця, ця зустріч з Ісусом, це вийти зі свого сховища, приховання, чи відкрити свою наготу, свою біду, свою слабкість, свою неміч, свій біль, свої страждання, чи своє багатство в крапках. Але перед Ним, перед Господом, відкрити це, це перед Господом, що мене робить ніби іншим. За що я можу сказати так? Так, я не можу так піти, бо у мене, мене тормозить. Одно, друге, третє, дев'яте і четверте.
Мене тормозить, бо я. Так, а що ти, Господи? І бачите, як коли прийняв Захей Господа, як все абсолютно міняється. Його мислі, його думки, його життя було завжди спрямоване лише на що? Мені треба заробити багато грошей. Де їх взяти? Як їх взяти? Випрацював певну систему з цього, як здобути ці кошти. Йому це, ця система запрацювала. Він це здобував і міг собі жити. Але коли приходить Ісус, він сам відчуває, що це його система, це є, по-русски сказано, до пори до времени. До певного часу. А потім, а тут приходить хтось, що несе новий розмір життя, при якому життя не стає вбогим, а навпаки багатшим. Я можу жити не для своїх потреб, а він відкриває, що я можу жити для інших. Є поруч стільки людей, за яких я можу обняти в молитві. Є поруч стільки, розумієте, бо людина зациклиться до свого щастя, людина зациклиться до свого болю, до своїх думок, до свого способу життя. Зациклиться, приховається, прикриється своїм листям настільки, що там вже не хоче нікого бачити. Почує одне, а мені треба. Мені треба, щоб хтось прийшов до мене. Не один раз так чую, <laughs> наприклад, на велике свята отримав догану на Різдво. А ви до мене не прийшли, а ви у мене не були. Я так сховався, я так приховалася, а ви до мене не прийшли. А думаю собі, ну Господи, чого ти мені крила не дав? Після цього, як відслужив чотири служби Божі, після цього, як ще Було багато інших це, щоб ще стукати хоча б півтора години і допрошуватись. Бо я не хочу почути, що хтось, він, говорить моє ім'я, зайди, я хочу поселитись, я хочу бути в твоїй хаті, в твоїй душі, в твоєму житті. Ні. Ні, каже людина, я хочу рахувати свої борги. Я хочу полічити пусті бутилки. Я хочу забитись в свою машину поломлену. Я хочу залишити в своїх жалях, обіді, обідах. Я хочу. А Господь говорить, тут я приходжу. Я приходжу, щоб бути з тобою. Я приходжу, щоб тобі дати новий розмір життя, тобто спасіння. Дай місце мені. Пусти мене до свого смутку, до свого болю, до своїх переживань. Дай мені чуть-чуть можливості. Захею. То значить, коли Господь говорить твоє ім'я, то Він говорить, що Він знає про тебе детально все. Детально. Знає про це, про твою наготу, яку не треба укривати перед Ним. Укривай перед цілим світом. Бо народ що робив, коли Ісус е, його відкрив і, і, і йде до нього? Нарікає. Нарікає. Люди нарікають. Бо чого? Такий був, така була, такий був, такий був, така. А тобі не місце, їй не місце. От така стала, так як е, ну, на селі там атакували е, хлопця і е, починали його атакувати і обзивати. Став богомольцем. Богомольний став. Ну, а це до цього слова богомольний вкладали стільки сарказму, стільки злості, нібито бути богомольним, то є гірше від убійці, гірше від...
П'яниці.
Слухайте, не кидайте каміння в наш город. Розумієте, гірше, ну нема гіршої людини. Так, о, дивіться, це таке насміхування, богомолець.
Богомольний став. Як жити з, тако, з таким насміхуванням, правда? Тільки коли прийду, прийду з віч на віч до Ісуса, і я відчую, що Він не є цей, який насміхає, не є цей, який мене хоче зморалізувати, але це відчую Його любов, Він є любов, любов Божа, яка мене будує і силу дає. Тоді я підношусь, немов на крилах з цього болота, я виходжу з цього листя, бо Він мене приодя... одягнув своєю любов'ю. Це, що співаємо на велике свята. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! В інший спосіб будемо шукати своє листя, приховувати десь, бо мені стільки болючого, бо мені стільки пораненого, приховати, лише щоб якесь світло не прийшло. Не ховай перед ним, бо він знає твоє ім'я, бо він кличе твоє ім'я. Він каже, кричить твоє ім'я з любов'ю, прийди, бо я маю бути в твоїй хаті. Бачиш, як це добре, що можемо приходити на зустріч з ним. Правда, спочатку так гарненько е, прихований, але поволі, поволі ті, які одягнені, наповнені Його любов'ю, і бачити, як ти і я, як ми є потрібні, щоб бачити, відкрити наші очі вже не на свої потреби, що мені треба, але відкрили навпаки, що мені треба жити для інших, для тих, яких любить Ісус, Бог, а їм це ще не доходить. Вони це ще не бачать, не чують, не відчувають, бо так супер, супер класно приховалися в своєму сховищі під своїм листям. Вони так збоку споглядають, дивляться, що це за дивацтво. Але, Адаме, де ти? Захею, швидко злізай. І тоді я можу відчути і проживати сьогодні для цього дому, для цього чудовиська прийшло спасіння.